Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ви коли-небудь бачили одночасно тринадцять казанів борщу? Різних, абсолютно унікальних. Із грибами, кількою, на трьох видах м'яса чи навіть борщ-смузі.
Що це ви його в блендері перемололи чи що?
Це зараз дуже модно стрітфуд.
У селі Млинів на Рівненщині сталася справжня борщова феєрія.
Перше, що ми сказали, добрий день, ми з Херсону і ми їдемо перемагати.
Однак ця історія не так про конкуренцію, рекорди чи борщ, як просто страву.
Цей борщ приготований з любов'ю, туди вкладена душа. Так, так. Душа нашої Луганщини.
Минулоріч у селі Повча Рівненської області громадська організація «Жіноча взаємодія» влаштувала захід для внутрішніх переселенців. Усе для того, щоб вони ближче познайомилися з місцевою громадою. Тоді дві команди варили величезні казани борщу з молодих овочів. Переселенці їх виростили там, де довелося жити заново.
Молодий борщ рік тому е, дав нашій громаді таке перезавантаження.
Подію назвали «Молодий борщ». Вона настільки усім сподобалася, що цього року масштаби збільшилися у кілька разів.
Тут рекордна кількість борщоварів з різних громад. Це здебільшого громади, які постраждали від російської окупації. Тут є і Херсон, і Маріуполь, Харківщина, Луганщина, Донеччина, Млинівщина – це місцеві люди.
Борщ від Кості Грубича полтавський – двісті літрів. Повчанський борщ із трьома видами жирів.
Це соняшникова олія, жир і домашнє масло. І два м'яса – це свинина і баранина.
Зовсім поряд борщ млинівський.
З вишнями.
Ага.
Вишня додає пікантності, зберігає колір борщу, щоб він був насичено червоний. Ну і, звичайно, має свій неповторний шарм.
Борщ від маріупольців із тюлькою та сіллю з Азовського моря.
Маріупольський контрнаступальний борщ, ми його так ще називаємо.
Херсонський яскравий, з помідорами та свіжим перцем.
Це південний справжній золотавий борщ. Він не червоний, він жовто-гарячий, як сонце.
Борщ від харків'ян з квасолею, запорізький на печеній рибі.
Запорізький борщ вживай, бо у ньому нуль калорій. І про козаків не забувай.
Рівненський креативний смузі, а луганський на м'ясі.
Це вже четвертий борщ, який я тут дегустую. І що цікаво, абсолютно кожен з цих борщів, він різний. Цей на м'ясі. Там ми куштували з грибами, був борщ з рибою. Добрий день.
З грибами і з рибою?
<laughs> Це різні борщі, один з грибами, інший з рибою. От, але вони всі з душею.
Дегустувати борщі прийшли тисячі людей.
Смачний борщик? Дуже смачний. А як ви от сьогодні всі тринадцять борщів будете пробувати? Як оце його...
Отак і будемо. Ми починаємо і туди, геть на, на Запоріжжя і Херсон.
От є в нас один вихідний, який вирішили прийти і це все побачити.
Так.
Константина побачить так само.
Атмосфера мирного життя.
Ви з Млинова?
Ні.
Самі?
Ні. Ми не з Млинова.
А, з Миколаєва. А, ви
Приїхали у Млинів, бо почалась війна в Миколаєві.
Торкнутися мирного життя та набратися сил рухатися далі. Саме для цього весь захід, каже Ольга Горкавчук, представниця громадської організації «Жіноча взаємодія».
Ви знаєте, це як такий хвиля щастя і можливості людям нарешті зустрітися, поговорити про прості речі.
Та крім душевності й теплих розмов, під час фестивалю вдалося встановити і новий рекорд України. Керівниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова зафіксувала: громади наварили тисяча двісті вісім літрів молодого борщу.
Іноді здається, що нема вільних номінацій. І мені дуже приємно, що саме в цьому місті змогли відкрити нову номінацію. І я вже знаю, що вже на наступний рік готується ще один рекорд, і це дуже приємно.
Кожна команда під час частування гостей збирала донати. Найбільша сума назбиралася в представників Житомирщини. Тож наступний фестиваль молодого борщу відбудеться саме там.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.